Вітаю, шановне панство! Ми колектив VOLYA VOICES і дуже раді прийняти участь у цьому конкурсі. Хочемо трішки розповісти про себе. Наша історія розпочалася 2,5 роки тому на Різдво. В невеличкому містечку Англії нам запропонували заспівати пару колядок. В той вечір ми зібрали понад 500 фунтів донату. Це нас дуже вмотивувало на подальші кроки, адже, знаходячись далеко від дому, дуже хочеться відчувати себе потрібними і корисними своїй країні. Ми розпочали регулярні репетиції, почали вчити нові пісні, пошили костюми, придумали назву. Згодом до нас долучилися небайдужі англійці, які допомагали організовувати виступи, благодійні заходи. І головна мета наших виступів – це збір коштів на підтримку наших військових. За ці 2,5 роки ми зібрали суму еквівалентну 1 мільйону гривень. Можливо, вона не така велика на перший погляд, але серед нас жодної професійної вокалістки. І ми проживаємо в невеличкому містечку, тому ми дуже пишаємося цим результатом. У складі нашого хору є жінки, в яких чоловіки зараз служать, є двоє жінок, які вже втратили їх. Тому наш колектив – це не лише про творчість і волонтерство, а й простір підтримки, де ми тримаємось одна за одну. І скажу особисто від себе, я дуже пишаюся цими неймовірними, сильними жінками. І неймовірно щаслива бути частиною цієї творчої родини VOLYA VOICES.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів Визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гай, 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 зелененький, я козака полюбила, що він молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмер.
Я на річку гуси гнала, спотикнулася та й впала. За те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, тільки Мішку та Івана і кучерявого Романа.
Гай, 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 зелененький, я козака полюбила, що він молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмер.
Ой, мати моя, а я ж донька твоя, треба було мене вчити, як маленька була, а тепер я велика, мені треба чоловіка, не старого, не малого, середнього, молодого.
Гай, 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 зелененький, я козака полюбила, що він молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмер.
Коли я вам наскучила, то отдайте за кучера, коли я вам допекла, то отдайте за Петра, щоб не пив, не курив, табаку не нюхав, одну мене лиш любив, чужаків слухав.
Гай, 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 зелененький, я козака полюбила, що він молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмер.
Ой, чого ж не сплясать, ой, чого ж не топнуть, невже піді мною половиці лопнуть? І співать буду, і гулять Буду, з молодим козаком танцювати буду.
Гай, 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 зелененький, я козака полюбила, що він молоденький. Очерет, осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Та й косив батько, косив я, та й викосив солов'я, соловей у саду тьох да тьох, канарейочка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напуває, Ганна воду витяга.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напуває, Ганна воду витяга.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Там зустрілися із Іванком, та й простояла до ранку, соловей у саду тьох та тьох, канарейочка все співає. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напуває, Ганна воду витяга.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.